Всім привіт, я Костянтин Касьян. Зараз ми знаходимося в тролейбусному депо на Ольжича, де відновлюються та ремонтуються старі тролейбуси. Ось ми бачимо сам процес. Спочатку тролейбус розбирається на частини, проводяться сварочні роботи, ремонтні. Тролейбус по частинам відновлюється та складається вже в новий оновлений ось такий ось тролейбус. Сьогодні відбудеться запуск такого оновленого тролейбусу. На більш детальну інформацію дивіться у вечірньому випуску новин. З вами був Костянтин Касьян, це Житомир онлайн.